Hogwarts Legacy – прекрасна гра, котра буквально занурює геймера у світ Гаррі Поттера. Кожна деталь цієї гри зроблена фанатами для фанатів, і фансервісу тут просто неймовірна велика кількість. Майже кожна деталь у грі відсилає до книг Джоан Роулінг чи фільмів від Warner Bros. Однак серед всього цього каскаду відсилань є ті, котрі виділяються особливо. Найбільш яскраві та ті, від яких защемить серце будь-якого фаната Поттеріани. Тому готуйте свої оборотні зілля та чарівні палички, бо у цьому відео ми зібрали для вас 13 найкрутіших великодок Hogwarts Legacy. Перед початком же відео ми хочемо порекомендувати вам єдине україномовне ком'юніті – спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. На Discord-сервері ЄУК можна поспілкуватися з українськими творцями контенту. У сервера дуже крута аудиторія, тому ви знайдете велику кількість тематичних каналів. В них можна обговорювати кіно, спілкуватися з іноземцями, ділитися артами, музикою, обговорювати книги, комікси та мангу. Або просто реготати як кінь після перегляду неймовірних мемів та фотожаб. І, звісно ж, грати з друзями. Якщо зацікавило, тоді приєднуйся. Посилання у описі. А зараз ви на каналі GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без яких канал не зміг би робити стільки контенту. Приєднуйся до їх числа. Ми ж обіцяємо половину зібраних коштів направляти на потреби ЗСУ або інших фондів за вибором спонсорів. За підтримку ви отримаєте доступ до особливого чату патронів, де можна спілкуватись з авторами проекту, ну а також особливі смайли. І це тільки початок. Нарешті починаємо наше відео. Перша з 13 великодок – це, звичайно ж, таємна кімната. Перед виходом гри серед фанатів було дуже багато спекуляцій на тему того, чи буде у Hogwarts Legacy таємна кімната. І от з виходом гри ми отримали відповідь. Повноцінної таємної кімнати як локації у грі нема. Проте є відсилання на цю саму таємну кімнату, а також той самий умивальник у жіночому туалеті на другому поверсі зі змією, котрий і слугує входом до лігва Василіска. Цей вхід виглядає абсолютно ідентично до того, як його зобразили у фільмі. Секретна ж записка, яку можна знайти, натякає на особливість цієї локації. Що ж, може, вхід не відкривається, бо персонаж не знає парсемови? Ну а може, скоро нас чекає доповнення гри з повноцінною таємною кімнатою. Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Від входу у таємну кімнату до справжнього келиха вогню, котрий також присутній у грі, але з котрим також не можна взаємодіяти. У трофейній кімнаті можна знайти ту саму шафку, чи що воно таке, всередині котрої ховається келих вогню. Ця шафка закрита і нічим себе не видає. Проте всі, хто дивився четвертий фільм про Гаррі Поттера, знають, що як тільки настане пора тричаклунського турніру, ця шафка відкриється і з'явиться келих вогню. Завдяки йому буде обраний найдостойніший претендент для участі у турнірі від кожної зі шкіл-учасниць. І, звичайно, ви знаєте, які школи беруть участь у цьому неймовірно небезпечному змаганні, чи не так?
Від цих грандіозних відсилань, які можуть бути затравкою для цілих майбутніх DLC до Hogwarts Legacy, перейдемо до менш помітних, хоч і не менш крутих. От як, наприклад, оборотне зілля, котре мирно вариться собі у котлі, що стоїть прямо на унітазі за дверима однієї з туалетних кабінок. Це відсилання на Герміону Грейнджер, котра також варила таке зілля у другій частині саги про Гаррі Поттера. Тоді сам Гаррі Поттер, а ще його найкращий друг Рон Візлі, були вимушені перетворитися на посіпак Драко Малфоя, Креба і Гойла, щоб вивідати секрети Драко. Цікаво, а хто хоче у кого перетворитися цього разу? Ще одним таким малим відсиланням є сходи у дівчачій спальні у гуртожитках Гоґвортсу. У грі вони перетворюються на гладку гірку, якщо ними намагається пройти не дівчина, а хлопець, в результаті чого він просто скочується вниз. І це той самий ефект, який мали сходи в дівчачій спальні в книгах про Гаррі Поттера. Мінімальна, проте дуже крута великодка. До речі, про цю особливість сходів у спальні для дівчат ми згадували у нашому відео про гуртожитки Гоґвортсу. Не забудь подивитись одне з останніх відео. Взагалі, саме на перші книги та фільми по Гаррі Поттеру Hogwarts Legacy відсилається найчастіше. Наприклад, в одному з додаткових квестів нашого персонажа просять піти в заборонений ліс і там прослідувати за метеликами. Метелики приводять нас до скарбу, але що важливіше, це відсилання на другу частину саги про Гаррі Поттера, де самому Гаррі та його найкращому другу Рону потрібно було слідувати за павуками. Рон смертельно боявся павуків і був дуже цим незадоволений. Ну чому треба слідувати за павуками? Чому не можна слідувати, наприклад, за метеликами? Серйозно, послухайте.
Why spiders? Why couldn't it be follow the butterflies?
Ну що ж, як бачимо, і метелики можуть вказувати шлях в чарівному світі Гоґвортсу, а Рону просто не пощастило. Одна з найефектніших сцен у фільмі «Гаррі Поттер та філософський камінь» також знайшла своє відображення у Hogwarts Legacy. Ми говоримо про чарівні шахи і саме гру в ці шахи, яку виграв Рон Візлі, пожертвувавши собою для того, щоб Гаррі Поттер здолав лорда Волдеморта. Шахи з того самого фільму ми можемо бачити у кімнаті на вимогу, коли професорка Візлі вперше показує нам цю неймовірну місцину. Але це не єдиний момент, котрий змушує нас згадати доброго друга Рона Уізлі. Найперша пов'язана з ним великодка знаходиться на іконці закляття трансфігурації. Там ми бачимо келих з пацючим хвостом. І це повна копія такого ж келиху з фільму. Бідний Рон ніколи не був найкращим учнем, та ще й зі зламаною паличкою. Коли професорка МакГонагал вчила дітей перетворювати різні предмети, вона дала завдання перетворити пацюка на келих. І у Рона це вийшло не дуже. У келиха залишився пацючий хвіст. Не найкраща робота від юного Візлі, проте прекрасна великодка.
Але не тільки сагу Гаррі Поттера можна згадати, гуляючи просторами Hogwarts Legacy. Бо там також ми знаходимо посилання на фільми про Ньюта Скамандера, фантастичні звірі і де їх шукати. Так, ми знаємо про двох улюблених істоток Ньюта Скамандера, хоча він і любить все живе в принципі. Мова йде про Тедді та Пікета. Перший дуже хитрий ніфлер, а другий щось типу мандрагори. І вони обидва постійно з'являються у фільмі. Їх іграшкові версії ми дуже часто бачимо у різних локаціях Hogwarts Legacy. До прикладу, в пролозі вони сидять перед зруйнованою фортецею і дивляться в безодню. Від посилань на дуже позитивних персонажів переходимо до злодіїв, чи принаймні неоднозначних героїв. Хоча мене особисто Долорес бісила більше, ніж Волдеморт. Амбридж, з котрою пов'язані аж дві великодки у Hogwarts Legacy. Перша з них знаходиться в налаштуваннях інтер'єру нашої особистої кімнати на вимогу. Так гравець може відкрити прикрасу з тарілок, на кожній з яких будуть котики. О, і якщо мова про всесвіт Гаррі Поттера, то безліч тарілок з милими котиками не можуть бути нічим іншим, ніж відсиланням на кровожерливу Долорес Амбридж. Але крім моторошної любові до котиків на тарілках, Долорес Амбридж мала ще одну схильність – неприборкливе прагнення вводити правила та обмеження. У Гоґвортсі за своєї каденції вона навводила стільки правил, що навіть сама стала в них плутатись і порушувати їх. Свої постанови вона прикріплювала на стінах замку в особливих дерев'яних обрамленнях. Проходячи Hogwarts Legacy, ми також можемо знайти такі ж правила у абсолютно таких же рамках, прикріплених до стін. Дуже красномовне посилання на огидну Амбридж. Крім Долорес Амбридж, я ще ненавидів Северуса Снейпа. Рівно до фіналу сьомої книги саги Джоан Роулінг. Думаю, тоді ставлення багатьох до цього персонажа сильно змінилося. Сам же Снейп однозначно заслуговує, щоб відсилання на нього були в кожному творінні по цьому світу. От і в Hogwarts Legacy таке відсилання є. У кімнаті на вимогу можна знайти чарівну скриньку. При натисканні з неї вискакує саме фігурка Северуса Снейпа на пружинці. Ви можете сказати, що це не Снейп, а просто хтось дуже схожий. А я відповім, що таких збігів не буває, і це свідома великодка від розробників. Королем всіх лиходіїв однозначно є лорд Волдеморт, і гра нас також відсилає на пов'язані з ним речі. До прикладу, у бібліотеці під час виконання сюжетного завдання ми можемо побачити книгу, яку заборонено чіпати. Це книга секретів темного мистецтва. Будь-який фанат книг про Гаррі Поттера знає, що ця книга – ключовий елемент всієї саги. Саме цю книгу у своїй юності знайшов Том Реддл, той самий, що пізніше стане Волдемортом, і чиє ім'я не можна буде називати. Саме у цій книзі були описані секрети створення горокраксів і розділення душі на окремі уламки. Дуже темні чари, котрі могли зробити їх власника майже безсмертним. Том Реддл скористався цими чарами, і ми знаємо, що сталося далі.
Важливішими за цю книгу можуть бути хіба що якісь істинно потойбічні речі, як от смертельні реліквії. Так-так, у грі ми зустрічаємо ті самі смертельні реліквії: бузинову паличку, воскресальний камінь та плащ-невидимку. На жаль, тільки використовувати їх не можна. Я б не відмовився зробити зі свого персонажа справжнє божество. Проте, хоча б за відсилання я все одно вдячний. Всі ці реліквії можна отримати під час проходження випробувань Нама Фіцджеральда, де геймера поміщають в охоплений чумою чорно-білий світ. Світ справжньої моторошної казки. І він буде вам особливо близький, якщо ви пам'ятаєте казку про трьох братів з саги про Гаррі Поттера. Там гравцю доведеться ховатись від справжнісінької смерті під тим самим плащем-невидимкою. Квест дуже крутий, можливо, найкращий у грі, а смертельні реліквії гріють душу. У будь-якому випадку все показано чудово. Ех, знову трішки засмутився, що ці реліквії не можна собі зберегти. Але порадіємо, що отримали круту великодку. Ось такі 13 фантастичних відсилань у Hogwarts Legacy, які я помітив під час проходження гри. Але почекайте, це ще не кінець. Є ще один момент, який не потрапив до цього топу, проте який зігрів мені серце не гірше смертельних реліквій. І цей момент можна знайти на звичайному глобусі з картою світу. Тільки погляньте, Україна на ньому, як і має бути, з Кримом, та є частиною Європи. А от країна на сході – це одна велика земля агресивних та диких драконів, що загрожують нормальним людям на заході. Не знаю, чи відсилання це, чи так просто вийшло, тому і не додав цей елемент у список 13 найкрутіших. Проте не згадати про нього просто не міг. Як бачимо, Hogwarts Legacy – це не тільки прекрасна гра, але й гра з правильними пріоритетами. Вона дійсно варта уваги, тому рекомендую вам знайти всі ці великодки самостійно. Звичайно, якщо у вас є можливість пограти. Ну і пишіть в коментарях, якщо ви помітите або вже помітили якісь відсилання, які ми не вказали. Як завжди, дякуємо всім за перегляд та за те, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Скоро на вас чекає ще один великий та детальний огляд Hogwarts Legacy та багато іншого крутого контенту по інших ігрових світах. Розвиваємо український YouTube разом. І почуємося дуже скоро.